Великоднє дерево. В Івано-Франківському парку імені Тараса Шевченка дітки разом із батьками прикрасили молоду вишню писанками. Таку традицію організатори події підтримують уже не перший рік.
Воском писачком обмальовував, а потім клав у фарбу, а потім знову малював, потім знову клав у фарбу, а потім знімав свічкою віск.
Саме за таким принципом створювалась писанка у шестирічного Назарчика. Напередодні події великодні яйця дітки розписували власноруч.
Це дитина вже шестирічна, малювала, це вже намальовано писачком. От, і вже така складна робота, якісь візерунки він малював. От, а маленькі діти роблять крапанки. Їм ще складно керувати писачком. От Любчик зробив таку писанку.
Ідея прикрасити дерево великодніми атрибутами у її ініціаторки з'явилася ще у 2021-му. Тоді подію провели вперше.
Вона походження має скоріше в Європі. Та у нас писанками дерева не прикрашають, а от в багатьох європейських країнах можна побачити, що якби саме кольоровими яйцями там кущі прикрашають дерева біля будинків. От, і ідея з'явилася така, тому що ми гуляємо зазвичай тут. Це таке одне з наших місць у парку. От, він є нашим основним таким приміщенням для роботи.
Долучитись до події змогли усі охочі.
Ми розповсюджували коли інформацію про свято, та просили, щоб була у кожного писанка зроблена бажано власними руками. Так, і, звісно, якщо її немає, то у нас є в запасі. Дійсно гарний настрій. В першу чергу це акція організована для дітей. От, але зазвичай в якихось дитячих подіях, коли дорослі беруть участь, то теж якби у них гарний настрій.
Уже вдруге разом із сином до прикрашання дерева долучається і Ярина.
Ми писанки пишемо вдома від народження Ігорчикового, старшому вже 14, то ми писали з ним і ще до народження. Любимо і шануємо цю традицію дуже, бо це дуже глибоко пов'язано в нашій культурі, в наших традиціях та просто в нашій природі.
Прикраси на дереві будуть ще тиждень, а далі усі писанки зберуть та прибережуть до наступного року.